Адаптація бійців АТО до мирного життя триває. Запроваджені обласною владою безкоштовні IT-курси для українських військових дали свої результати. Після тривалого навчання демобілізованим вручили сертифікати про успішне закінчення курсів. Про подальші перспективи випускників IT-центру та самого проєкту розкажуть мої колеги.
Навчатися на програмістів вони почали восени. Сьогодні ж після 3 місяців занять ті, хто успішно закінчив курси з веб-програмування, отримали сертифікати. З ними учасники АТО можуть розраховувати на подальше успішне працевлаштування в ІТ-сфері.
На этих курсах ребята не только получают знания, а поддерживая вот это солдатское братство, они продолжают как бы общение и вот немножко меняют свое сознание и более легче адаптируются к обществу, вот когда у них есть какая-то единая цель.
От і Валерій стверджує, що для нього цінними були не тільки знання, які він отримав тут, але й час, проведений разом з іншими бійцями. В АТО він пробув рік, і адаптуватися до мирного життя було складно, але курси неабияк допомогли це зробити.
Не делаю это для предпринимательства или для чего-то типа того, чем я раньше занимался, допустим. Просто решил заняться чем-то. Вот предоставилась такая возможность, я решил ею воспользоваться.
Всього в ІТ-центрі українських військових навчають за трьома напрямками: базова комп'ютерна грамотність, веб-програмування та детальне вивчення азів програмування.
Тема разработки сайтов на сегодняшний день среди ребят, участников АТО, оказалась более востребована. На сегодня у нас закончили обучение на разного рода сложности IT-курсах 55 человек. И курсы продолжаются благодаря поддержке обладминистрации, благодаря программе губернатора.
Крім того, центр допомоги учасникам АТО та членам їх сімей готовий проводити подібні курси не тільки у Дніпропетровську, але й у інших містах області. Так, в Кривому Розі аналогічні заняття вже розпочалися. Все залежить від бажання навчальних центрів проводити такі курси для українських військових безкоштовно. Вікторія Будзинська, Роман Івашинов, новини ТРК «Регіон».